Руйнуємо міфи про професійну освіту. Так склалося, що в Україні професійна освіта чомусь вважається непрестижною. Ми часто чуємо вирази «це притулок для трієшників», «це совок» або взагалі такі вирази, як бурса. Але це є уже дуже застарілою інформацією, яка взагалі не відповідає дійсності, тому що професійна освіта наразі окутана великою кількістю міфів. Тож давайте їх розвінчувати. Міф перший. Чомусь у нашому суспільстві побутує таке твердження, що професійна освіта – це непрестижно і за залишковим принципом. Чому ми вважаємо так? Тому що в нашому суспільстві освіту часто прийнято сприймати через призму підручників, через призму красивих слів і красивих назв. А чи забезпечує це в подальшому достойне життя і, відповідно, здобуту професію? Якраз професійна освіта надає можливості реалізовувати себе у реальній діяльності, здобувши реальні практичні знання, які можна втілювати в практиці. Зараз в Україні в закладах професійної освіти дуже поширена дуальна система здобуття освіти. Тобто тридцять відсотків знань здобуваються у навчальному закладі, сімдесят відсотків на виробництві. А це означає, що по закінченню навчального закладу ти уже маєш реальну професію і уже маєш місце роботи. Тому розвінчування міфів стосовно непрестижності професії – це є дуже важливим для нас. Міф номер два. До профтехів ідуть навчатися ті, хто не зміг вступити до університетів. І це неправда, тому що в закладах професійної освіти здобуваються унікальні професії, яких заклади вищої освіти просто не надають. Це, до прикладу, як електрики чи то ювеліри. Коли ви вмієте працювати гарно руками, маєте навики, маєте бажання, маєте фантазію, це потрібно розвивати. Це шлях до майбутньої улюбленої роботи, це шлях до саморозвитку, це шлях до розвитку власної кар'єри і розбудови можливої власного бізнесу. Міф номер три. Робітничі професії не затребувані. А чи задумувались ви, хто лагодить нам освітлення, хто відновлює нам водопостачання під після бомбардувань нашого ворога. А це все є фахівці робітничих професій. І чому ми можемо вважати це непрестижним? Це є важлива робота, це є також фронт, на якому воюють наші робітники. І вони є героями у власних професіях, оскільки вони забезпечують відновлення гідного життя нам з вами. Вони є також герої. Міф номер чотири. Робітничі професії низькооплачувані. І це, звісно ж, неправда. Якщо зайти на будь-який сайт з пошуку вакансій, ви можете бути здивовані, що електрики, сантехніки чи то трактористи без досвіду роботи можуть отримувати заробітну плату від п'ятнадцяти тисяч гривень. Так, ви можете сказати, це небагато, але у всіх професіях так, з розвитком, відповідно, і більша оплата праці. А в робітничих професіях розвиток не обмежений. Ви можете заснувати власну справу, ви можете бути підприємцем, ви можете працювати на користь нашої держави. Тому професійна освіта – це є дуже важливо не тільки для вашого саморозвитку і здобуття тієї професії, яка буде приносити вам задоволення, а і для нашої країни. Тому що робітничі професії зараз дуже затребувані на ринку праці. Подумайте, ми потребуємо кожного з вас.